За минулу добу бойові дії тривали на кількох напрямках контрольованої Україною території Луганщини. Перестрілки з автоматичної зброї та гранатометів періодично спалахували між Кримським та селищем Сокільники, яке наразі окуповано так званими казаками. Крім того, вибухи мінометних мін лунали на автодорозі Бахмутка. Також вчора ввечері з артилерії були обстріляні околиці Троїцького, де розташовані опорні пункти українських військових. Водночас залпи з артилерійських гармат було чути також у Попасній, де за останній місяць дотримувалася повна бойова тиша. У Трьохізбенці поблизу Сіверського Донця протягом дня періодично стріляли з артилерії та мінометів. А вже сьогодні зранку на околиці станиці Луганської поблизу мосту через Сіверський Донець кілька разів спалахували перестрілки з автоматичної зброї. На щастя, внаслідок усіх обстрілів жертв серед мирного населення та руйнувань інфраструктури не зафіксовано. Між тим триває відновлення систем життєзабезпечення, пошкоджених попередніми обстрілами. Так у Троїцькому, яке все ще залишається без світла, вже третій день працюють ремонтні бригади електриків. Сьогодні ж до Сєвєродонецька волонтери з Буковини привезли машину швидкої допомоги. Укомплектований усім необхідним автомобіль «Мерседес Спринтер» хоч сьогодні готовий до використання в бойових та мирних умовах. Його за власні кошти для Луганщини закупили мешканці Чернівецької області.
Чернівецька область вже сьомий раз, не рахуючи тільки Іван Григорович, а якщо Новоселицький район приїхали, Сторожинецької та інші, там набагато більше разів приїздили, привозили нам різну гуманітарку, в тому числі і машини для, як ви бачите, для швидкої допомоги, тому що на сьогоднішній день це ми потребуємо в цьому. Тому ми дуже їм вдячні в цьому, значить, Луганська область і вся дуже вдячні в тому, що за таку допомогу дійсно, коли вона потрібна, дійсно вона відчувається, що Луганська область – це Україна, Луганська область – це потрібно всім.
Автомобіль придбаний силами двох сіл, а все інше збирали вже і волонтерський рух, і громада, все, хто тільки що міг. Навіть приклалася Топорівська загальноосвітня школа Новоселицького району.
Окрім автомобіля швидкої допомоги, волонтери привезли кілька тонн продуктів, гігієнічні засоби, а також військову маскувальну сітку, яку спеціально зробили школярі Буковини.